У Верховині, ви знаєте, Верховина дуже розкидане село, е, дуже в горах люди живуть, далеко, далеко одні від других. Ну і жив дід з бабкою, е, дідо помирає, але вони собі заготовили двоє дві трунви. Бо кажуть, щоб нам ніхто не робив, ми поки годні зробимо, не стоять. Стояли ці труни в стодолі. Дідо помирає, зима, сніги, замело, дороги ніяк. Там хтось приходить е, до них і вроді лісники повертали. І кажуть, е, бабка каже, та поставте його в трунву, та не буде стояти мені в хаті е, на тім, на катафальці. Вони по- занесли в трунву, ту стодолу, дідо лежив там. Лежив, але вже попустило трохи, що можна звести діда е, кіньми, чи возом, чи саньми. Та й баба каже, треба його вже звести поховати. Викопали яму і беруть. То забрали, а то в одній трунві дідо лежав, а в другій трунві баба е, тримала муку, якусь крупу, ще щось, фасолі чи горохи. Трунва теж була заладована, бо не- а де миші, та то. І ці хлопці беруть трунву, підняли труну, важка, важка не відкривали, бо вже запечатали трунву, і повезли. Повезли, похоронили трунву, е, цю трунву. Коли десь повертають якісь люди та й кажуть: Анно, що у тебе так воніє коло хати?
Боже.
А вона каже, та нічого, що може воняти, та нічого, нічого нема.
Господи.
Та й вони далі, вони до стодоли, Анно, це щось так воніє. Хм. І теж е, вона закликала якогось мужика і каже, ну ходи, я не знаю, що вже до труни прислухають, а то діду вже гниє, а поховали муку, там пшеницю чи що. Так, це таке було.
Це діда лишили в стодолі, а муку поховали.
Так, а муку поховали, то, ну, баба не мала сирота, де б тримати.
Піздець.
Так, так, то таке було це. Це такі розказували мені верховинці.
І що це такі сніги були, що вони не мали як з'їхати?
Та то сніги великі, як замітає там, то чудо. Чудо.
То вони не мали як з'їхати.
І ще коби сусіди були, то хата від хати, хто знає де.
То це так діда лишили в стодолі.
Так, і діда лишили стодолі.
Ні.